Інженером на Легмаші. Будинок, відповідно, будував на початку дев'яностих років і в адміністрацію, коли прийшов в дев'яносто п'ятому вже збудованим будинком. Бажаючих буде хороша погода, запрошу в гості, щоб не сказали, що збудував за дв-, за два місяці, поки секретарем був. От, так що...
Але у вас в декларації нема зазначено будинку, є тільки земельна ділянка чотириста квадратних метрів.
Ні, ну там десь написали, що і будинок, справа в тому, що в декларації, е, враху-, будинок не на одного, будинок на три сім'ї. І разом треба здавати в експлуатацію. Просто він ще не зданий в експлуатацію, ну ви знаєте, коли гуртом, ну хороші сусіди, але поки все не доробиться до кінця кожним з сусідів, то і тому, якщо він не зданий в експлуатації, він ще не рахується як повноцінний будинок. Це будинок на три сім'ї. В ті часи е, не дозволяли, ну, був такий період, коли не давали на одного, тобто в межах міста давали не менше е, на двох, на дві сім'ї. Тому будувалося тоді і збудований на три сім'ї.
Ярославе Денисовичу, хто